В Івано-Франківську впроваджують нову транспортну схему. Її розробили львівські фахівці. Змінюють транспортні потоки для того, аби розвантажити центральну частину обласного центру та впорядкувати рух на дорогах міста. Натомість місцеві перевізники новими ідеями влади не задоволені. Вони впевнені, ці нововведення не на часі.
Розвантажуватимуть центр Івано-Франківська два кільця, кажуть можновладці. Зокрема, мале кільце нової транспортної схеми міста охоплюватиме вулиці, які розташовані найближче до середмістя. Впроваджуватимуть нововведення одночасно з програмою заміни світлофорів, дорожніх знаків та заїзних кишень в Івано-Франківську. Нова транспортна схема обійдеться місту у вісім мільйонів гривень. І це лише за попередніми підрахунками. Заступник міського голови Микола Саєвич каже, що тільки виготовлення кошторисної документації схеми першого кільця вартує близько трьохсот тисяч гривень. Тому остаточну суму робіт поки не називає. Щоправда, каже, більшість коштів виділятимуть з бюджету розвитку, решта покладають сподівання на рекламу та перевізників.
Додатково будемо залучати, так як на першому етапі були рекламодавці, які біля щитів ставили свої надписи, тобто вони десь фінансували частково. Я вже хочу сказати, що ми також хочемо завести такий диспетчерський центр для руху автобусів, контролю за рухом автобусів і таку диспетчеризацію. Тому, можливо, і перевізники включаться в якусь нададуть допомогу або співфінансування. Або, можливо, напишемо програми. Сьогодні ми працюємо над багатьма програмами, грантами. Якщо це буде ефективно і дасть користь і принесе якийсь ефект, то будемо старатись писати програми і вишукувати кошти додаткові.
А от місцеві перевізники від нової транспортної схеми не в захваті. Вони впевнені, вирішити проблему великих транспортних потоків можна іншим шляхом.
Щоб розвантажити місто, а в першу чергу це центр міста, треба піти шляхом європейців. Треба виділити певні полоси на рух громадського транспорту. Це перше. Друге, треба забрати парковки міські, чи санкціоновані вони, чи не санкціоновані, і розвантажити ділянки дороги, де вони найбільш завантажені. І, звичайно, треба змінити сітку світофорів, тому що вони не завжди справляються. Інколи вони, якщо їх нема, навіть легше їхати містом, ніж коли вони є.
Нова транспортна схема відіб'ється і на пасажирах, каже Ярослав Гулик, і додає, вона не на часі.
Швидше всього, що зміниться протяжність маршрута. Люди, люди випрацювали роками добирання там, чи доїжджання по певних, з певними пересадками, зараз це треба буде відпрацювати внову. Невідомо, чи це людині буде вигідно міняти два-три рази, чи це закриється одним маршрутом. Тут дуже багато питань, але я гадаю, що то не на часі.
Окрім цього, в обласному центрі Прикарпаття мають намір відкрити єдиний централізований пункт керування пасажирськими перевезеннями. Він в недалекому майбутньому має координувати транспортне сполучення в Івано-Франківську.
На окремих маршрутах у нас знаходиться не один перевізник обслуговує, а декілька перевізників. І Виходить так, що вони, ну, десь змагаються між собою за кращий час, за більшу кількість пасажирів, які взяти, і вони не дотримуються того інтервалу, того графіку руху тих автобусів. І буває певний період, коли автобусів зовсім немає, в інший період, в піковий, їх дуже багато, і один перед другим їздить. Тому для такого контролю і для, будемо казати, впорядкування їхнього руху, саме, я думаю, що такий, така диспетчерська повинна бути.
Відкрити централізований пункт планують вже до кінця цього року, а от розвантажити центр міста швидше за все вдасться до дві тисячі тринадцятого.